Третя серія. Да, просинаюся. Лучше мене так не будили ніколи. Піду чистить зуби. Де моя щоточка? Ось де моя щоточка. Да. Сестри нету, значить, скучно сьогодні буде. Ну що, а, вона ще не пішла. Значить, можна поки місь задовбати. Быстро задовбуєм. Чимось небудь. Може, їй макіяж іспортить? Та ні, у нас без макіяжу. А, чого так сон клонить? Я ж виспалась. Да. А, ти вже проснулась? А я щось не побачила. Так, думаю, це день буде хороший. Хороший. Ні, лучше не форму, лучше щось таке. Таке щось красиве. Опять якась як то форма. Я лучше це вдіну, чим якусь, блін, форму. О, вдіну ось це. Вообще красота. А ти куди збираєшся? В школу? Такі ще, блін, вопросы. Даже від своєї вчительки таких вопросів не чула. Да. Тато ще спить? Да. Понятно. Тоді ти бався, поки місь вони не сплять. Поки місь, то есть вони сплять. А то коли вони не будуть вже спати, то ти не будеш бавитися. Все, давай, я побігла. Привіт. Привіт, королева школи.